Доброго всім. Хотів показати такий дуже інтересний ефект, який у мене стався. Е, залив е, азоткою, ну там срібні контакти, посріблені і так далі. Ну, але так, в зв'язку з роботою, коротше, не вийшло ну, до кінця все перетравити, і там залишилися мідні і, та, блін, латунні, коротше, різні роз'єми. І ви прикиньте, як воно е, часть срібла воно восстановило. І воно, блін, такими, знаєте, от зараз спробую достати. Блін, тут так не видно. Ну, воно як будто сіре, знаєте. А там деякі роз'єми, на яких ще були ножки. Зараз спробую достати. І воно на тих е, роз'ємах прям наліпило так срібла. Я їх із текстоліта не знімав, закинув прямо з текстолітом, тому що не було часу. Та йо-майо. Ну, коли треба, не достати. От, воно такими, знаєте, як ось. Бачите, воно прям налипло. Блін, камера так не передає, але можу вам сказати, воно прям, ну так, як будто би там паяльником напаяв. Зараз попробую витащити якийсь роз'єм. Ніфіга, коротше, не, ну не знаю, видно чи не видно. От так воно на міді восстановилося. Я ще, знаєте, що хотів попробувати? Як думаєте, буде цікаво, якщо взяти, от коли все розтвориться, і під мікроскопом показати, як воно, ну, відновлюється на мідь. Зробити таку штуку. Ну, якщо комусь цікаво, то черканіть в коментарях, а я тоді візьму цю жидкость саму, ну, розтворений вже нітрат серебра, і під мікроскопом покажу, як воно восстанавливається на міді, якщо кому цікаво. Так що от, це тупо із-за того, що, ну, в мене не було часу і мало було кислоти. Кислота не витравила все. І тепер я так розумію, що треба стільки тепер ще кислоти, щоб знову це все срібло розтворити і опять ті остатки, які залишились. Коротше, блін. <laughs> Задачу, коротше, не треба було це залишати. Треба було довести до кінця. Так що такий інтересний ефект. Ну, якщо кому, кажу, цікаво, щоб під мікроскопом показати, як воно все, то черканіть. Ну, воно дуже класно там блистить, чешуйки срібла.